Всім доброго дня! У нас, правда, вже не дуже такий день, <laughs> вже ближче до вечора, але все одно добрий день. Так, що у нас сьогодні було?
Добрий день.
Он Вікуся моя грається там. Так, що хочу сказати. Була на базарі, потім приїхала, мої дівчатки нарвали липи, зварили собі суп з галушками, вони в мене дуже таке люблять. От, трошки відпочили. Зараз хочу приготувати щось для вас смачненьке. Бачите, он на задньому плані в мене нарвана полуниця, шовковиця і вишня. Вікуся сама, ніхто не допомагав, пішла, нарвала. Будемо варити компот. Це вона таке любить. Ну і я люблю. Ми от влітку ми дуже багато компотів варимо. Але хочу вам сказати, що з самого дитинства ми варимо компоти без цукру. Не то, що там <laughs> нам його шкода, або там ми щось, щоб бюджетно було. Ні, ми просто так любимо. У мене мій покойний тато так от пив, і ми так от привикли, і мама так варила, і я так люблю. І навіть якщо оце, навіть коли десь я скуштую, а він солодкий, я цього компоту пити не буду. Ну це не, ну це, ну я так, ми так любимо. І мама, і Вікуська в нас так любить, щоб пити не солодкий компот. Потім, бачу в коментарях, мені пишуть, відкіля я. Я із Полтавської області. Я тобі писала, ну може хтось не цей. У мене є на каналі опис, чи як там правильно сказати, там написано, відкіля я. Так що, ну я думаю, що вже всі почують і будуть знати. Так, сьогодні ми з вами приготуємо дуже цікаві такі пиріжечки. Я нічого не купую там на базарі, але завтра знову туди їду. Може, насобираємо одне відеречко, може два, але все одно повезу. От, і візьму з собою такі пиріжечки. Мені вони дуже подобаються. Поділюся з вами рецептиком. Може, хто теж так робить, але сама задумка тіста дуже цікава, скажу чесно. Ми її вигадали самі, тому поділюся з вами. Може, десь хтось теж люди роблять. Я не буду нічого казати, що там, ну, я ніде не бачила. Ми робимо вже так, ну, не знаю, скільки вже, <laughs> так декілька років. Взагалі, раніше, знаєте, як пиріжки, на кисляку, я пам'ятаю, домашньому, мама завжди таке робила. А потім вже перейшли вже більш на сучасніше. От.
дріжджові там. Але теж буває, мама робить і на такому. Але ви знаєте, вона мені каже, на соді і на кефірі. Але мені подобається. А вона каже, а мені не такий смак, як от, ну, відрізняється все-таки купований кефір і такий домашній. А домашнього у нас тут є в людей корови, але я думаю, зараз тут хто живе в селі, або може їздить на дачі, або може до когось з родичів. Що знаєте, раніше в селі було коров дуже багато. А зараз так, раз-два, я не знаю навіть, скільки у нас тут в селі коров, не знаю, навіть і обманювати вас не буду. Ну, дуже мало. То ми і не купляємо, тому що молока ми не п'ємо. А Вікуся, якщо і п'є, то я купляю їй таке куповане. І то вона інколи п'є, а інколи так візьму, вона каже, я не хочу. В общем, брали їй тут у подружки козине молоко. Я кажу, пий, козочка їсть там і квітку, і вона все-таки не буде підряд. Ні, ви знаєте, випила так чашечку, потім каже, Оля, я не буду. Ну, все, ми тоді сказали подружки, щоб вона не возила, тому що вона його не п'є. Хоча воно дуже корисне. Ну, це таке діло. Це треба як ото любити, щоб його пить. Так, балачка балачками треба робити, бо треба ще йти полуницю собирати. А я розбалакалася. Так, для цього рецепту нам буде потрібно борошно. Це для тіста, я вам кажу, розпушувач, сіль, трішки цукру, майонез. Це для тіста. Для начинки ми візьмемо болгарський перець, сир фета, потім просто звичайний сир і, ну, твердий, і сир кисломолочний, господи, кріп і ой, як, вялені помідори. Вялені помідори, які ми робили власноруч. Так, сюди додаємо розпушувач. Всі пропорції я, як завжди, напишу вам під відео. Так, сюди додали трішки солі. Це, виходить, десь так. Так, і цукор. Я небагато його кидаю. Так, це перемішали так. Воно буде так тісто у вас замішуватися. Воно буде не рідке. Так, додаємо сюди наш майонез. Майонез я брала не дуже жирний, 40%. Він у таку випічку дуже добре йде. Так.
Замішаємо відразу ложечкою, а потім будемо вимішувати руками. Ось таке тістечко ми замісили. Хай воно у вас полеже там хвилин 15, а ми поки будемо займемося начинкою. Так, беремо цей сир, я сюди поклала його, цей фета, ну не роздавиться. То так трошечки так от поріжу прямо у мисочки його. Він такий же м'якенький все. Тоді сюди пучочок такий укропчику. Можете зеленої цибульки, як ви любите. Я цибульку не буду кидати, тільки кину. У мене там <clears throat> дівчата питали, яким борошном я користуюся. Дівчатка, я, якщо чесно, беру і хуторок, і погреби. Це у нас тут. Ну, хуторок, я знаю, що він є по всій Україні. Погреби я не знаю, не буду обманювати, а от хуторок знаю, що це у всіх він є. Тоді сюди беремо і натираємо сир. Такий твердий. Я взяла красноградський цей раз. Шматочок брала, думаю, візьму. Що ж все одно буду якийсь рецепт, думаю, треба взяти, щоб було вдома. У нас сьогодні так на вулиці і тепло, і не дуже. Вітер. До обіду було хмарно, потім трішечки вияснилося сонце. Коли я їхала з базарю, було вроді трохи сонечко. Приїхала додому, затягло, думаю, буде дощ. Точно, Вікуська біжить, каже, вже дощик. Він був невеличкий, ну але все одно. Так, і тепер ріжемо сюди болгарську перчинку. Дівчат, ще хотіла сказати, хлопці, якщо у вас немає майонезу, ну, раптово там, а є, наприклад, там йогурт, можна замінити майонез йогуртом, якщо воно теж буде смачно. Ніколи не робила, скажу чесно, іменно це із сметанкою, але я думаю, що, мабуть, із сметаною теж вийде. Так, потім, якщо у вас от, там немає скільки видів сиру там, або що, можете просто з сиром зробити, можете не додавати там цей болгарський перець. Це ж все за смаком. Знаєте, є люди, які ж не люблять там змішаного там сиру із овочами. То тоді там дивитеся, можна просто там з одним сиром. Та навіть якщо таке не любите, або молочне там не переносите, можна просто звичайної капустки взяти, посмажити і зробити такі пиріжечки. Вони такі незвичні.
Зараз ось посмажимо, я вам все побачите самі. Так, дорізаємо і теж туди додаємо. Вікуся співає, артистка наша. Так, тепер беремо вялені помідори. Помідори вялили самі, як я вам вже казала. Ви знаєте, набагато краще, чим ото купуєш у магазині. Нам сподобалося. Мама каже, в цьому році теж. Ми хоч і зробили так їх там пару баночок, ну їх вистачає, їх багато не треба. Ще додала такого сиру із пачки. Так, це все я трішечки підсолю, небагато, тому що тут же ж те, що додала, там овочі. Ось така в нас вийшла начиночка. Дивіться, яка гарненька на вид. Так, я одрізала кусочок тістечка. Беремо. Бачите, воно хорошо катається без борошна. Мені подобається, що воно таке. Воно таке еластичне. Ну і за що того, що з майонезу ж, то воно жирнувате. Отак от. Розкатали. Тепер ложимо сюди нашу начиночку. Так. Так, тепер беремо все і з'єднуємо. Ми їх з вами зробимо кругленькими. Так. До цього. Воно тут буде хорошо. Отак. Ось такий пиріжечок у нас виходить. Я зараз їх наліплю, а потім вже буду ложити на сковорідочку. Ось так, дівчатка, я їх і хлопці смажу на невеличкому вогні, але смажитиму недовго, тому що тісто, ви ж бачили, я катаю, воно тонесеньке. Посмажимо, тоді покажу, що у нас вийшло. Ось такі в нас вийшли пиріжечки. Гляньте, які вони світленькі, гарнесенькі. Пекла на малесенькому вогні з однієї і з другої сторони. Так що виходить їх, дівчата і хлопці, Не так багато з цієї пропорції, якої я вам напишу, тільки всього 7 штучок. Зараз я вам просто вже там не той, так поклала, щоб вже вам гарно було. Ось я вам покажу зараз, які вони в розрізі. Бачите, гаряче ще, але соковите і дуже гарне і смачне. Так що, якщо сподобався рецепт, готуйте і смакуйте. А ми пішли собирати полуницю. Вже ми прийшли в двір. Вікуська десь бігає, дивиться, там хлопчики сусідські грають у футбола. Вони в нас футболісти обоє, двоє діток і так вона там наблюдає за ними. Грати, вони ж старші вже, і як влуплять <laughs> м'яч. Я їй кажу, так близько дуже не йди. Але з нею завжди розмовляють, все. Хороші хлопчики. Так, на базар собралися. Ми так з мамою дивимося, що вже її немає. Якби, як ото сезон почався, не вспів початися, як уже закінчився. Ну нічого, значить, так повинно було бути. І я думаю, що я завтра поїду вже на базар останній раз. Ну, подивимося, там ще є така, знаєте, дрібнесенька така, ту ж всю переколошматило градом, а вона вся перегнила. А та така, знаєте, хоч і зелененька, але вона дуже дрібненька. Та як щось і набереться, то і Вікуська їсть, і ми їмо. Все одно ж трошки треба цей. Я обіцяла варення зварити на каналі. Ну, як я казала, що я не варю, то, ну, але обіцяла. Ну, то в зв'язку з таким, що те, і трошки я не встигла. Але завтра я хочу все-таки зварити варення і показати. Може, вже дівчата наварили, тому що всі господині, я вже думаю, завчасно це все зробили, то вони на наступний рік візьмуть собі на заміточку. Що ще? Вишні будемо рвати, треба заморозити. Там у нас вже так добре поспіла сьогодні, там Вікуся рвала на компоту, така смачна. Та вже і ця вже достигає. Але ви знаєте, вона чорна, але то, що, мабуть, від сонечка. Але ще кисла. Бачите, так вам не... О, так, отак видно, я думаю. О, отак. Оце в нас такі вишеньки. Так що, боже, з цією полуницею не встигаємо нічого. Ну, я, якщо чесно, я дуже не люблю, а мамка в мене любить з вишнями. Я кажу, з полуницею я, знаєте, інколи варимо, ну, а так я дуже не люблю, бо воно таке, знаєте, полуниця, як вона звариться, вареничко, все, вона все одно розповзається. А от вишенька смачна, то треба буде вареничка зварити.
Сказала, що липи нарвали, так що ми тепер будемо зимою при чаї. <laughs> Там не тільки нам, може, ще хтось попросить. Бо я кажу, мама, ти нарвала не тільки собі, а й людям. <laughs> В общем, бо в нас, знаєте, була, хтось попросив, мама віддала. Потім ще хтось і ще віддали. Ну, в общем, це ж таке діло. Ділитися треба. Іди сюди, Вікуся. Сьогодні вона там <laughs> в садочку гуляє сама по собі. Мама тільки що дзвонила її, з Лесією поговорили. Бабуся наша відпочиває. Ми теж будемо. А, Лайма вже бігала, линяє дуже сильно. Ми її сьогодні шкребли такою щіточкою, трошечки, <laughs> хоч їй легше стало. О, Рижик ще не прийшов, бо чує, що десь Лайма гуляла, то ще йому, мабуть, не часто. Вона обично зазвичай або довше гуляє, або це.
Вот луна, вот он месяц, месяц.
І він приходить тільки тоді. А, народився молоденький місяць, я не знаю, отак от вам видно чи ні. Ага, ви там от побачите. Отам от видно, бачите? Ага, а так я вам показую. Вікуся теж ганяє ще. <laughs> Бачите, паличок набрала. Були на огороді. Слава Богу, що ми попололи цей весь огород. У нас його ж небагато, але все одно, всю ту, що в нас воно так було забито, ну мокро, ви знаєте, все одно.
Так.
Хоча вже скільки днів пройшло після цього.
Подписчики.
Ну, Вікуся їздила там на велосипеді. Там така в нас отож трошечки горочка, вона там каталася на велосипеді. Ну що, Вікуся? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на видео. Пока.